Віч-на-віч з війною Олена Смирнова вперше зустрілася у Донецьку дві тисячі чотирнадцятого. За тридцять п'ять років роботи в журналістиці було сотні відряджень, безліч подій та історій. Редакторка завжди знаходила спільну мову з героями своїх публікацій. Її, відому журналістку в Донецькому регіоні, радо зустрічали на різних заходах. Так і шістнадцятого січня власкор всеукраїнської газети «Факти» Олена в гущі подій на мітингу, який зібрався на підтримку Євромайдану. Все в жовто-блакитних кольорах, натовп скандує «Донбас – це Україна», але всередині, деінде, з'являються невідомі чоловіки.
Вони почали <clears throat> вже полювати людей там зеленкою, там фукарцином, тобто от, це капець був. І е, почали палити, відбирати ці прапори і палити їх. В той день я якби стала свідком, як кажуть, початку кінця.
З того моменту в російських ЗМІ різко почалася пропаганда, мовляв, Донбас чекає руський мір. Та свідки тих подій на власні очі бачили, як створювалася та картинка для РосТБ.
Як створювалася оця от моторошна картинка з нібито донецьких там бабусь, там, які приїхали в ритузах та шубах, а тоді, коли в Донецьку вже було дуже тепло. Як завозили до адмінбудівель, знаєте, от нібито донецьких там гірників, і з такими, знаєте, чистенькими, от не прибитими там якоюсь там породою, там ручками там, і в будівельних касках.
Вже в квітні, попри спротив місцевого населення, Донецьк окупували. Зрозумівши, що життя в неволі не буде, Олена, як і тисячі донеччан, вирушила на підконтрольні Україні території. Та, на жаль, виїхати вдалося не всім.
Так і померли в окупації, не дочекавшись визволення. Я маю такі особисті втрати. Втрати тих, кому я не змогла от, допомогти от, вибратися звідси. Да. Я могла лише, лише підтримувати цих людей. Саме ці люди, вони зателефонували мені першими, як відбулося повномасштабне вторгнення, бо на шляху ворога на Київ були саме міста там Гостомель, Буча та Ірпінь, де ми проживали останні вісім років.
Усвідомити, що вдруге доведеться їхати в невідомість, було надто складно. Втім, зруйновані вщент будинки неподалік квартири Олени наче благали – тікайте.
Я просто на власні очі, я бачила, <laughs> як він летів. Ми стояли там з сусідами під козирком там під'їзду, от, то куди електрикам там вдалося дати світло, От, і заряджали телефони, <laughs> і все це просто летіло на нас. І, знаєте, таке, ну, я просто зрозуміла, потім я подивилася наслідки цього. Я зрозуміла, що я ніяк там ту хату, свою там цю квартиру чи будинок я не закрию. І він постраждав, врешті-решт.
другого березня Олена з родиною дісталися Івано-Франківська, де вирішили перезимувати. Житло допомогли знайти земляки, а згодом після звільнення Ірпеня вдалося забрати і деякі важливі речі.
Коли ми виїжджали з Ірпеня, я вимушена була залишити свої нагороди. От, і навіть нагороду вісімнадцятого року княгині Ольги за, саме за професійну діяльність, от, яка мені дуже дорога. І <laughs> я весь час, поки чоловік не, не поїхав в Ірпінь, от, знаєте, про це думала, думаю, Боже, як залізуть там, як та саме обстрілом скло полетить і залізуть до хати, і думаю, от, поцупять ці мої ордени. Мені було дуже приємно, що мою нагороду він привіз.
Поки що Олена залишається на заході країни, але вперто мріє про повернення туди, де в степах гуляє вітер, туди, де квітнуть мільйони троянд, туди, де добувають чорне золото, в українське місто Донецьк.
І от ті, кого я знаю, вони виїжджають і вірять в те, що вони повернуться саме вже до звільненого Донецька. Хочеться, щоб про це знали і наші воїни, які звільнюють Донбас, які, от, щоб, що є такі люди, які вірять в них, які їх чекають. Вони не можуть про це голосно казати, да, бо це наражає їх на небезпеку, от, що можуть опинитися за ґратами окупантів. От, але вони є, і для мене це дуже важливо. Це підтримує мою надію на, на перемогу у цій війні.